Через 4-5 років можлива демобілізація для якоїсь частини війська. Тобто зрозуміло, що ми не можемо поміняти всіх на всіх. Да? От мільйон звільняємо військових, мільйон набираємо. Так не може бути. Але ми міняємо якусь частину. Ми можемо визначити, наприклад, пріоритетність, кого саме міняємо першими, так, звільняємо. Якщо вони, звичайно, хочуть, хтось не захоче. І цей час ми маємо для того, щоб підготувати їм заміну. І от мені здається, що якщо населення буде розуміти, що ми воюємо на такій ротаційній основі, і черга наша дійде, але ми міняємо людей, яких ми звільняємо, бо дуже часто, знаєш, я чую, от ви не хочете замінити хлопців, та хлопців не відпускають. Так, тобто от ця заміна, нехай навіть на довгострокову площину, але знову ж таки, всім військовим вже зрозуміло, що вона довгострокова, напевно, ще не всім цивільним. Оце потрібно проговорювати і готуватись, так, і навіть якщо, знову ж таки, ну ми не підготуємо, там, от я чую, нема грошей, ще чогось немає, ми не можемо людей підготувати. Окей, ми підготуємо менше людей, але ми маємо їх готувати, ці люди мають розуміти, до чого вони готуються. А не у нас частина воює, частина не воює, про це не думає, і кому не пощастить, так, їх бусифікують і там, да, ну лотерею не виграв. Це не окей, потрібна чесна комунікація з суспільством щодо цього.